Українці зможуть отримати гроші на придбання зрідженого газу, дров та вугілля. Українці, які не мають газу або централізованого опалення, можуть отримати дрова та вугілля для проходження опалювального сезону. Мені 52 роки, є дохід менший за мінімальну зарплату. Чи можу я в такому разі розраховувати на отримання субсидії на вугілля та дрова? Спитала українка. У Пенсійному фонді України відповіли, що житлова субсидія на придбання твердого палива та скрапленого газу призначається один раз у календарний рік, виходячи з розміру доходу за попередній календарний рік. Раніше ми розповідали про одну з головних причин відмови у призначенні субсидії. Варто зазначити, що українці, у яких нарахований середньомісячний сукупний дохід особи менший за розмір мінімальної заробітної плати або не сплачено єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування у розмірі не меншому від мінімального, сумарно протягом 3 місяців у періоді, за який враховуються доходи для призначення житлової субсидії, допомога не призначатиметься. У той же час, якщо вами або за вас сплачено єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування у розмірі не меншого за мінімальний перший або другий квартал 2023 року, то субсидія на отримання твердого палива та зрідженого газу може бути призначена у разі вашого звернення за нею у третьому або четвертому кварталі 2023 року. Нагадаємо, що для оформлення субсидії потрібно звернутися до пенсійного фонду з відповідними документами, які підтверджують, що свій будинок ви опалюєте твердим паливом. Допомога виплачується через поштові відділення чи банки.